Небесних воїнств архістрати, молимо вас завжди, ми недостойні, щоб ви вашими молитвами огородили нас покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нашу сильно припадаємо і кличемо, від бід визвольте нас, як очільники вишніх сил. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, архістрати Божі, служителі Божественної слави, ангелів, очільники, людей, наставники, корисного нам просіть і великої милости, як безтілесних архістрати, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословенний Ти на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Ти твориш ангелами своїми духів і служителями своїми полум'я вогню.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти дуже величний.
Ти твориш ангелами своїми духів і служителями своїми полум'я вогню. До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, ми, як Ісаак, діти обітниці, та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, Так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідить сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної. Христос нас на те визволив, щоб ми були вільні. Тож стійте й під ярмо рабства не піддавайтеся знову. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, Христос вам ні в чому не допоможе. Свідчу знову кожному, хто обрізується, він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі оправдання, від Христа відлучилися, від благодаті відпали. Ми бо духом від віри очікуємо надії. Оправдання, бо у Христі Ісусі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє через любов. Ви бігли добре, хто став вам на перешкоді, що ви правді не коритеся, в цьому ви не, не йдете за тим, хто вас покликав. Трохи закваски квасить усе тісто. Я певний у Господі, що ви не матимете інших думок. Та хто баламутить вас, буде осуджений, хто б він не був.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.